Починаємо збірку монтаж. Що я казав, кріплення кронштейну. Ось воно як прикручується. Прикручується ось таким способом через отвір патрубка. Всередини прикручуються такі ось сюди болтики. Болтики були обрізані по длині, щоб не виступали. І виходить ось така ось штука. Ну, на випадок, щоб воно від вібрації не відкрутилося, синій фіксатор різьби. Кронштейн поставили ось сюди. Зараз будемо пакувати далі. Ну, система зроблена по японській школі. Якщо якийсь болтик потрібно відкрутити, потрібно його відкручувати через коробку передач. Якось так ось сюди. Зато компактно і акуратно. Зробив прокладку з параніта. Ось вона сюди стане, сюди стане. Дасть можливість загерметизувати, загерметизувати можливі варіанти негерметичності прилягання по плоскості цього фільтру. Тобто, ось вона буде ось так. Збираємо далі. Дуже важлива герметичність, щоб не хапануло повітря з пісочком і пилюкою. Як практика показує, це не спрацьовує найліпше притирання циліндропоршньової групи і кілець. Тобто паранітова прокладка перемазана Віктором, і зараз Віктором Райнсом герметиком. І зараз ми зберемо цю всю пачку за допомогою стяжних болтів. Не фільтра, корона. Так, поставив, прикріпив, центральний стягнув і два крайніх. Тобто конструкція дуже монолітна получилася. За рахунок двойного підсиленого дна оце цієї каструльки получилась доволі потужна пластина. Посадив я її на параніти на герметик. І получилась ось така ось буде річ. Ну, по пропускному січенню, я думаю, що буде все нормально. Все нормально. І зараз подивимося далі. Збираємо. Поставили фільтр. Ось так воно виглядає. Фільтр має гумову пористу таку структуру зверху і знизу. Тобто при притисненні з верхньої кришки воно автоматично загерметизується. От бачимо, як фільтр у нас став. І ось сюди по висоті. Ставимо далі кришку. Ставимо кришку.
Все. Сюди стане наверх шайба. І на перший час ось така ось сюди гаєчка. Найду красиву, поставлю красиву. На даний момент буде така суперова. Тобто бачимо, все воно обжимається. І маємо на даний момент ситуацію яку. Ось маємо готовий фільтр, повністю функціональний, який забезпечить потреби мотора на різних обертах відфільтрованим повітрям. Отак невеличка каструлька з нержавіючої сталі виграла конкурс і отримала підвищення. Тепер це високотехнологічний фільтр очищення повітря для Дніпряка. Тобто із звичайної каструлі із домашньої кухні можливо підкоряти всесвіт на дорогах нашої батьківщини. Якось так.